Уявіть, що ви прокидаєтесь посеред ночі і бачите, як ваш партнер переписується з кимось іншим. Серце калатає так, ніби хоче вискочити з грудей. Руки тремтять. Здається, що підлога розступається під ногами. Саме так відчула себе тридцятип'ятирічна Олен, коли випадково побачила листування свого чоловіка з колегою по роботі. За одну мить її дванадцятирічний шлюб перетворився на руїни. Наступні місяці вона не могла їсти, спати, працювати. Її тіло реагувало так, ніби вона пережила справжню катастрофу. Чому зрада завдає такого нестерпного болю, що людина може страждати роками? Чому втрата довіри руйнує нас на такому глибокому рівні? Карл Юнг, видатний швейцарський психолог, присвятив життя вивченню найтемніших куточків людської психіки. Його теорії пояснюють, чому зрада не просто ранить наші почуття, а руйнує саму основу нашої особистості. Сьогодні ви дізнаєтесь, що відбувається в несвідомому, коли нас зраджують. Ви зрозумієте, чому біль такий глибокий і як знайти шлях до зцілення. Карл Юнг створив концепцію архетипів. Це первинні образи, які живуть у несвідомому кожної людини. Один із найважливіших архетипів називається тінь. Це темна частина нашої психіки, яку ми не хочемо визнавати. Коли нас зраджує близька людина, активуються найдавніші страхи, закладені в нашому мозку мільйони років тому. У первісних племенах вигнання зі спільноти означало неминучу смерть від холоду, голоду чи хижаків. Наш мозок досі пам'ятає цей жах на рівні інстинктів. Тому зрада сприймається не просто як образа, а як загроза самому виживанню. Юнг стверджував, що зрада змушує нас зіткнутися з власною тінню. Ми бачимо частини себе, які старанно ховали наш страх самотності, нашу вразливість, нашу потребу в любові. Зрада руйнує те, що Юнг називав персоною, це соціальна маска, яку ми носимо щодня. Ми показуємо світу, що ми сильні, успішні, що в нас все під контролем. Але коли партнер зраджує, ця маска падає. Один із пацієнтів Юнга, успішний адвокат, після зради дружини повністю втратив відчуття себе. Він не розумів, хто він насправді, якщо не той впевнений чоловік, яким він вважав себе роками. Зрада змушує запитувати, хто я насправді, чому це сталося саме зі мною. Ці питання не мають простих відповідей, але вони ведуть до глибокої внутрішньої роботи. Дослідження нейробіологів показали щось приголомшливе. Коли людина переживає зраду, активуються ті самі ділянки мозку, що й при фізичному болю. Це не метафора, це реальність. Ваш мозок не розрізняє, чи вас вдарили, чи зрадили. Біль справжній на нейронному рівні. Мигдалеподібне тіло – це частина мозку, відповідальна за страх і тривогу, переходить у режим надвисокої готовності. Воно постійно сканує навколишнє середовище в пошуках небезпеки.
Рівень кортизолу, гормону стресу, зростає в кілька разів і залишається високим протягом місяців, а іноді й років. Тіло буквально живе в стані постійної загрози. Марина, сорокарічна вчителька, після зради чоловіка не могла спати більше трьох годин на добу протягом цілого року. Вона прокидалася щоночі о четвертій ранку в холодному поту, з відчуттям паніки. Її організм не міг вийти зі стану бойової готовності. Людина потрапляє в стан, який психологи називають гіперпильністю. Ви постійно шукаєте докази зради, перевіряєте телефон партнера, аналізуєте кожне його слово, кожен погляд, кожну затримку на роботі. Юнг називав це вторгненням несвідомого в свідоме життя. Темні сили психіки виходять на поверхню і захоплюють контроль. Багато людей відчувають фізичні симптоми – нудоту, біль у грудях, важкість дихання, запоморочення. Одна жінка розповідала, що після зради вона відчувала постійний тиск у грудях, наче хтось поклав туди важкий камінь. Це не вигадка, емоційна травма справді виявляється в тілі. Психосоматика, зв'язок між психікою і тілом, працює на повну силу. Психологи говорять про базову довіру. Це фундамент нашої психіки, який закладається ще в дитинстві, коли немовля плаче, приходить мама і заспокоює його. Дитина вчиться, світ безпечний, люди надійні, мене люблять. Ця базова довіра стає основою всіх наших стосунків у дорослому житті. Коли нас зраджує партнер, руйнується не лише довіра до цієї конкретної людини, руйнується довіра до світу загалом, до людей, до самого життя. Андрій після зради дружини почав підозрювати абсолютно всіх. Він думав, що колеги крадуть його ідеї, що друзі обговорюють його за спиною, що навіть батьки щось від нього приховують. Його світ перетворився на ворожу територію, де кожен міг виявитися зрадником. Відбувається каскадний ефект. Якщо я не помітив, що мій партнер мене зраджує, що ще я не бачу в своєму житті? Можливо, мене обманюють на роботі. Можливо, діти від мене щось приховують. Можливо, я взагалі нічого не розумію в людях. Юнг описував це як розкол між его і самістю. Его – це наша свідома частина, а самість – це наше справжнє глибинне «я». Коли довіра зруйнована, ми втрачаємо контакт зі своїм справжнім «я». Ми не знаємо, кому вірити, навіть власним відчуттям. Дослідження показують приголомшливі цифри. Близько сімдесят відсотків людей, які пережили зраду партнера, розвивають симптоми посттравматичного стресового розладу. Це той самий розлад, який буває у ветеранів війни чи жертв насильства. Нав'язливі спогади, флешбеки, коли перед очима знову і знову прокручується момент відкриття зради. Уникнення місць, які нагадують про те, що сталося.
Одна жінка не могла їздити повз ресторан, де її чоловік зустрічався з коханкою, їй ставало погано навіть від назви цієї вулиці. Ось парадокс, який здається нелогічним. Людина, яку зрадили, часто починає звинувачувати саме себе. Я був недостатньо уважним, я погано виглядаю, я нудний, я не задовольняв його потреби. Чому ми беремо на себе провину за вчинок іншої людини? Юнг пояснював це через механізм проекції. Ми проектуємо відповідальність на себе, бо це дає нам ілюзію контролю. Якщо це моя вина, значить я можу це виправити. Я можу змінитися, стати кращим, і тоді це не повториться. Якщо ж визнати, що зрада – це вибір іншої людини, над яким у нас не було контролю, тоді ми стикаємося з жахливою правдою. Світ непередбачуваний, люди можуть нас ранити, і ми не можемо це запобігти. Ця думка настільки страшна, що мозок вибирає самозвинувачення як менше зло. Тетяна після зради чоловіка втратила вісімнадцять кілограмів за два місяці. Вона робила ін'єкції ботоксу, збільшила губи, записалася на операцію з корекції носа. Вона була впевнена, проблема в її зовнішності, треба стати красивішою, і він повернеться, і все буде добре. Але справжня проблема була не в її зовнішності. Проблема була в тому, що її чоловік зробив вибір зрадити, і це його вибір, його відповідальність. Самозвинувачення веде до ще глибшої травматизації. Самооцінка падає, людина відчуває себе неповноцінною, недостойною любові. Юнг говорив, справжнє зцілення починається тоді, коли ми перестаємо брати відповідальність за дії інших людей. Ми можемо аналізувати свою поведінку, робити висновки, ставати кращими. Але зрада – це завжди рішення того, хто зрадив, а не того, кого зрадили. Юнг розробив концепцію, яка стала серцем його психології – індивідуація. Це процес становлення цілісною особистістю через інтеграцію всіх частин нашої психіки, світлих і темних. Зрада, як би жорстоко це не звучало, може стати початком індивідуації. Вона змушує нас зануритись в найтемніші куточки своєї душі і зустрітися з тим, чого ми найбільше боїмося. Михайло після зради дружини пішов на юнгіанську терапію. Терапевт попросив його вести щоденник снів. Протягом кількох місяців Михайлові снився один і той самий сон. Він маленький хлопчик, стоїть посеред порожньої кімнати, і всі двері зачинені. Він кричить, але ніхто не приходить. Робота зі снами допомогла зрозуміти, цей страх самотності жив у ньому з дитинства. Його батьки багато працювали, він часто залишався сам. Зрада дружини активувала цю давню дитячу травму. Індивідуація вимагає конкретних дій. Ведення щоденника, де ви чесно пишете про свої почуття, навіть самі темні.
Аналіз снів, бо сни – це мова несвідомого. Активна уява – техніка, яку розробив Юнг, коли ви у стані розслаблення дозволяєте образам з несвідомого виходити на поверхню. Юнг радив не придушувати біль, не робити вигляд, що все гаразд. Треба пройти крізь біль, прожити його повністю, дозволити собі відчути гнів, ненависть, бажання помсти. Ці емоції лякають нас. Ми боїмося, що вони зроблять нас поганими людьми. Але насправді, тільки визнаючи темні емоції, ми можемо їх трансформувати. Після зради відбувається символічна смерть старого «я». Людина, якою ви були до зради, помирає, але на цьому місці може народитися нова людина, сильніша, мудріша, більш цілісна. Це болісний процес, як будь-яке народження, але він веде до справжньої трансформації. Найчастіше питання після зради звучить так: чи зможу я коли-небудь знову комусь довіряти? Юнг давав несподівану відповідь. Довіра відновлюється не через інших людей, а через відновлення довіри до самого себе. Коли ви знову навчитеся довіряти своїм відчуттям, своїм рішенням, своїй здатності подбати про себе, тоді з'явиться можливість довіряти іншим. Є конкретні практики, які зміцнюють внутрішню опору. Медитація допомагає заспокоїти тривожний розум і повернутися в момент тут і зараз. Тілесні практики, йога, танці, біг повертають відчуття власного тіла, яке після травми часто немов заціпеніє. Творчість стає способом виразити невимовне. Оксана почала малювати через три місяці після зради. Вона ніколи раніше не малювала, але раптом відчула непереборне бажання взяти пензель. Її картини були темними, повними червоного й чорного, але через них виходив біль, який не можна було висловити словами. Через рік її картини стали світлішими. Відновлення довіри до себе – це малі кроки. Пообіцяйте собі щось просте і дотримуйте цієї обіцянки. Наприклад, сьогодні я прокинусь о сьомій ранку і піду на прогулянку. Коли ви дотримуєте обіцянки, дані собі, ви показуєте своєму несвідомому, на мене можна покластися. Подбайте про свої потреби, навіть найпростіші. З'їжте те, що вам смачно. Одягніть те, в чому вам комфортно. Скажіть ні, коли не хочете щось робити. Юнг наголошував, зрада може стати найпотужнішим каталізатором особистісного зростання. Люди, які пройшли через цю травму і зробили глибоку внутрішню роботу, часто кажуть: я став зовсім іншою людиною, сильнішою і справжнішою. Травма зради – це удар по найглибшим шарам нашої психіки. Вона руйнує базову довіру, активує первинні страхи, змушує зіткнутися з найтемнішими частинами себе. Але Карл Юнг вірив у щось надзвичайно важливе.
Найбільший біль містить у собі найбільший потенціал для трансформації. Зрада може стати початком шляху до справжнього себе. Вона змушує скинути маски, відмовитися від ілюзій, побачити реальність такою, яка вона є. Це болісний процес, і не треба проходити його на самоті. Якщо ви пережили зраду, не соромтеся звернутися до психотерапевта, особливо до того, хто працює з юнгіанським підходом. Зцілення можливе, хоча воно потребує часу, терпіння і готовності зануритися у власні глибини. Пам'ятайте, ваш біль реальний, ваші почуття мають значення, і ви заслуговуєте на підтримку. Якщо це відео було корисним для вас або для когось, кого ви знаєте, поділіться ним, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватись більше про глибинну психологію і шляхи до зцілення. Дякую, що були зі мною.